Шановні українці в Німеччині, для тих, хто мене знає, представлятись не буду, але все-таки для новеньких та хто дивиться це відео вперше, нагадую, мене звати Михайло Удліс, я уповноважений з питань України та українців саме в категорії інтеграції в Німеччині від ХДС в Кельні, Християнсько-демократична партія Унія Німеччини. Сьогодні, 16 грудня, проходило перше засідання інтеграційної групи партії у місті Кельн, де вже була моя частина і мій перший вклад та виступ як представника, скажімо так, української ком'юніті. І по цьому питанню в мене є для вас і хороші новини, і такі специфічні. Напевно, почнемо з хороших стосовно петиції та додаткових важливих тем для українців в Німеччині. Пункт перший, як я вам неодноразово завжди повідомляв, розказував та пояснював, я ні в якому разі не волонтер і не політик, я підприємець. І, відповідно, сьогодні на засіданні, ну, скажімо так, я був трішки брутальним з точки зору спілкування, тому що мені, в принципі, немає що втрачати, тому коли зайшла тема на те, що в Німеччині все йде повільно, вам потрібно зачекати, все буде розглянуто, все всюди в процесі і так далі, я пояснив, що українцям це не підходить, тому що всі планують своє життя зараз, і Німеччина буде втрачати десятки, а то й сотні тисяч потенційних громадян та платників податків. Тому пощастило, що зам партії теж сьогодні був присутнім, і мені дали не тільки покроковий шлях для продовження реалізації питань з петицією на рахунок водійського посвідчення, посвідчення водія, його, скажімо так, визнання його обміну без екзаменів тощо. Конкретно були вже робочі пропозиції, як це реалізувати, хто за це буде відповідати, в які кабінети заходити тощо. Відповідно, все просувається, все йде далі, це мене дуже радує. Але в мене також була можливість підняти питання на рахунок посвідки на проживання за 19 С параграфом. Та не тільки, як ви знаєте, є проблема у людей, які працюють на некваліфікованій роботі. Є проблема, яким 45+, і в них недостатня зарплата. По цим двом проблемам мені теж дали покроковий інструктаж через партію та не тільки через які відділення потрібно далі йти просуватись для того, щоб ці питання дійсно були вирішені.
І це, знову ж таки, означає для мене дохіріща нової роботи, тому що мені потрібно всім дати вже всі рішення, всі варіанти, всі проекти на блюдечці готові. Тобто потрібно всі статистики, дані, аналіз, варіанти реалізації і тому подібне і так далі. Потрібно вже все готове зробити і надати, щоб це дійсно було зроблено. Тому слава Богу, що моя кохана, моє сонечко є першокласним юристом-міжнародником, яка мені з цим допоможе, і теж небайдужі українці. Тому ми цим всім займаємося далі, хейтерам на зло особливо і справжнім українцям на радість. Стосовно трішки негативного і поганого, це, звісно ж, не забуваємо про нових німців, які 20-30 років в Німеччині, вони пробують багато що перетягнути на себе. На засіданні це не вдалося їм зробити, тому що, як я сказав, мені, в принципі, тірять нічого, того всі пішли дружньо нахуй, ну, але то вже друга історія. І загалом вся ситуація хороша. Єдине, що погано, це було відмічено, що підписів петиції мало. 32 тисячі, коли рекомендовано було 50, це дійсно мало. На жаль, активність українців низька. Принаймні, я зробив все, що було можливо в моїх силах, і дуже багато українських блогерів та інфлюенсерів підключались до петиції, яка ще досі є, і ви ще досі можете залишити свій підпис. Це uaineu.org. Але, знову ж таки, було відмічено, що активність, єдність, в принципі, масово відсутня. Це є й погана частина, що коли доходить вже до реальних розмов з людьми, через яких можна щось реалізувати, беруть і тикають, що ну от українці недостатньо об'єднуються. І також були блогери, які знімають відеоролики і розказують їм там: Міша, ти не правий, українці молодці і так далі. Сходіть до сраки. Українців потрібно, значить, заставляти триматися разом і об'єднуватись, бо хвалити нема за що. Дуже мало єднання, бо завжди починається срач території, хто за кого голосував, хто звідки приїхав, хто як говорить і так далі. Закінчуйте з цими історіями, бо коли доходить до реального прийняття рішень, єдність має значення. Тому підсумуємо. Проект просувається далі. Питання петиції посвідчення водія просувається далі. Ніщо не забуто, ніхто не забутий. Це довгий процес. Але добавились процеси стосовно посвідок на проживання для тих, хто працює без кваліфікації, і для тих, хто 45+.
Вже з варіантами, як це можна буде реально реалізовувати. У цього всього, звісно, є ж ціна. В зв'язку з тим, що я визнаний експерт з різних айтішних питань, мені сьогодні було запропоновано піти з інтеграційного комітету, скажімо так, з інтеграційної робочої групи, по-простому все це кинути, і мене запросили в іншу групу стосовно інновацій, маркетингу та IT, де, звісно, я зможу себе набагато краще реалізувати і набагато більше заробити, ніж абсолютно нічого, що я маю зараз ehrenamtlich, коли займаюся цими питаннями. Тому я даю собі час півроку на всі ці проекти і на вашу активність та підтримку. Якщо протягом наступних 6 місяців активність буде тільки падати, а не підніматись, українці не будуть підключатись до всіх цих проєктів і буде видно, що в принципі вам це не дуже потрібно, тоді, звісно, я відмовлюся від статусу вповноваженого по українцях і буду закривати всі ці проекти. Тому це залежить від вас, бо якщо вам воно не потрібно, мені тим більше. Тому все просувається, все йде далі, все в цьому плані мене дуже радує, бо в Німеччині так швидко це взагалі не відбувається. Якщо ви знаєте, як це в Німеччині, то це дуже швидко вже все. І я надіюсь, що ще в мене вийде цього року передати всі необхідні проектні документи у потрібні установи. Звісно, вже Різдво ніхто нічого не буде розглядати, але принаймні зі своєї сторони я постараюсь це зробити якомога швидше, щоб, можливо, в січні вже почалися реальні розглядання та кроки саме в Берліні. Всім дуже дякую за ваш час та увагу. І не забувайте, що як мінімум ваші лайки, репости та коментарі підтримують всі ці теми і дають можливість більшій кількості українців дізнатись про ці проекти та про мій вклад в український народ в Німеччині та його інтеграцію. Всім дуже дякую і нагадую окремо, якщо ви чиновники або в інтеграційних радах, або у вас є свої організації, в описі буде посилання на сайт, де ви зможете залишити заявку для співпраці, кооперації в українських проектах та ідеях у Німеччині. Всім дуже дякую, з наступаючим!